Доброго дня, шановні друзі, це ДніпроАгроКом. Всіх вітаємо. До вашої уваги презентуємо фару передню круглу на Т-150 12 вольт, вибачте, металевий корпус, розміри 160, 185 на 220. Це виготовлено в Україні. Ось така фара, таке кріплення. Так, ФГ-302. Акцентую, вироблено в Україні. Це замовлення нашого клієнта, покупця Сергія, СМТ Білики, Полтавська область. Дякуємо, Сергій, за ваше замовлення. Він замовив дві фари. Зараз ціна такої фари 550 гривень. Тобто за дві буде 1100. Дякуємо вам за увагу, за те, що дивитеся, за вподобайки, коментарі. Всім завжди раді. Ось така фара. Якість хороша, з лампочкою. Тобто замовляйте, посилання під цим відео. Дякую за те, що ви з нами. Слава Україні!